Рукавички, пакети для сміття. Збираємо ми сміття, починаючи від цього моста і до наступного моста Арачного. Збираємо сміття, гілляки, ну, наводимо чистоту.
Дмитро Дякевич, працівник департаменту соціальної політики. Сьогодні замість звичного робочого дня чоловік разом із колегами приєдналися до толоки, аби прибрати місто від сміття.
Відбувається загальноміська толока, присвячена Дню довкілля. На цій ділянці це представники департаменту соцполітики та представники виконавчого комітету Рівненської міської ради.
Прибирання організували на 17 локаціях міста. У тресті зеленого господарства кажуть, ділянка вздовж річки Устя одна з найзабрудненіших.
Першочергово це річка Устя, на мою думку, територія за водоканалом, територія біля Рівнеенерго, є запущені такі місця, є, от ми не так давно ліквідували біля річки Устя в районі Крейдяної стихійне сміттєзвалище. Мешканці зносять туди побутові відходи роками.
Долучилися до загальноміського прибирання близько 300 держслужбовців. Та крім цього, керівництво міста закликає і мешканців Рівного до Великодня прибрати свої подвір'я.
Взагалі це напередодні Великодня ми хочемо зробити наше місто чисте. Я розумію, що складна ситуація взагалі в країні в цілому, але маємо не забувати очистити наше місто від бруду, там, тобто від зими. Я думаю, що сьогодні долучилися і наші департаменти, і наші комунальні підприємства, і також міськвиконком для того, щоб зробити місто наше охайне. Тому закликаю всіх рівнян почистити до Великодня всі, от, наші всі локації безпосередньо.
Зібране сміття комунальники вивезли на сміттєвий полігон.
Сміття вивозиться на полігон твердих побутових відходів, який є на балансі нашого комунального підприємства КТП 1728.
Та окрім сміття, рівняни звертають увагу на погану дорогу у гідропарку поблизу Усті.
І приходиться якби отут шукати якийсь шматок території більш-менш тут в парку і долаємо це все, оце бездоріжжя, як можна сказати. От, а бездоріжжя яке? От дивіться, от подивіться на це, потім знімете цю діляночку тої дороги, тої стежки, яка вона в якому стані. Мабуть, коли вона вперше будувалася, ніхто її потім нічого не робив і нічого. Обминаєш, перестрибуєш, ну хоча б щебнем можна це позакладувати, бо ми вже беремо куски асфальту, кладемо, а воно десь зникає.
У міській раді на це зауваження кажуть, що земля належить ринку, тому саме і власники мають займатися цим питанням. Однак через неодноразові скарги з цього приводу, швидше за все, договір із власниками ринку розірвуть, аби самостійно навести тут лад. До слова, толока відбулася лише разово. Її проводили у Рівному та Квасилові. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.